Багаторічний російсько-український контракт про транзит газу до Європи через територію України закінчиться разом із дві тисячі двадцять четвертим роком. Президент України Володимир Зеленський на зустрічі із журналістами заявив, що Україна не збирається продовжувати договір з Росією щодо транзиту газу.
Договір з Росією ніхто продовжувати не буде, на цьому поставлена крапка. Що стосується а, транзиту а, газу від інших компаній, якщо буде продовжуватись, ви тут ви праві, продовжувати запит деяких наших європейських колег, ми всі в Євросоюзі, ми будемо розглядати е, їх прохання.
Пізніше радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року припиняє роботу і нафтопровід «Дружба».
Окрім газу, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого припиняє роботу і нафтопровод «Дружба», да? Тому що деякі країни отримували нафту, російську нафту через цей нафтопровід. Це, перш за все, Словаччина, Чехія і улюблена нами Угорщина. Вони отримували, але була резолюція, знову ж таки, Європейського Союзу, консолідоване рішення, що вони мають знайти можливості диверсифікувати постачання нафти і припинити транзит через Україну російської нафти. Так само це стосується і газу.
Прокачувати пальне в Є С через вітчизняну Ге Те Ес запропонував Україні Азербайджан, але є кілька «але».
Так, є Європейська енергетична хартія. Україна приєдналася до неї договором і зобов'язана забезпечити транзит енергоносіїв до Європейського Союзу. Інша справа, що Україна зараз перебуває в особливій ситуації. Вона захищає своє право на існування від російського, від російського агресора. І ясна річ, що російський агресор і його компанії не можуть проводити транзит територією України.
Отже, чи закінчиться прокачка нафти і газу з Росії до європейських країн через українську територію з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, питання лишається відкритим.
В даному разі знайшли заміну на угорську компанію, яка перебуває в юрисдикції Європейського Союзу. Але
Давайте розбиратися. На початку літа поточного року з'явилася інформація із посиланням на джерела про те, що дипломати Є С ведуть переговори про збереження транзиту газу через Україну. Один із варіантів полягає в тому, щоб європейські компанії купували газ з Азербайджану і закачували його в російські трубопроводи, що йдуть до Європи через Україну. Але в Україні немає кордону з Азербайджаном, тобто газ буде йти через територію Росії. Аналітики вважають, що ідея з транзитом начебто азербайджанського газу є операцією прикриттям з подвійним дном.
Кремль відчайдушно шукає варіанти, як повернути Газпромівський газ на європейський ринок під маскою, ну, в даному випадку азербайджанською.
Президент Азербайджану Ільхам Алієв наприкінці липня повідомив, що його держава перебуває в процесі переговорів з Росією щодо можливості продовження транзиту природного газу через Україну. І посприяти Азербайджану у продовженні цього контракту попросили одночасно українська влада та Європейський Союз. Голова правління НАК «Нафтогаз» Олексій Чернишов у відповідь зазначив, що Є С та Україна шукають шляхів забезпечення стійких постачань газу до Європи після припинення українсько-російського транзитного контракту дві тисячі двадцять четвертого року. І одним із них, за словами Чернишова, можуть стати постачання азербайджанського газу. Але у серпні в Баку з офіційним візитом вперше за багато років побував кремлівський дід. За результатами візиту російський монополіст «Газпром» повідомив про досягнення домовленості про розширення різнопланового стратегічного партнерства з державною нафтовою компанією Азербайджану «Сокар».
Про що говорив старий дід в Азербайджані, мені невідомо, не впевнений, що про газ. Думаю, що є інші питання.
У серпні поточного року прем'єри Угорщини та Словаччини вимагали в Україні скасувати санкції проти російської компанії «Лукойл». Мовляв, дія обмежень піддає ризику транзит російської нафти до цих країн. Прем'єр Денис Шмигаль тоді заявив, погоджуватися з такими вимогами сусідів Україна не буде. Європейська комісія також не розгледіла жодних порушень з українського боку. Проте лідерів Угорщини і Словаччини Віктора Орбана та Роберта Фіцо це не заспокоїло, і в хід пішли ультиматуми. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо переконував, що через рішення Києва словацький нафтопереробний завод почав отримувати на сорок відсотків менше ресурсу, ніж потрібно. Це вплине не лише на ринок Словаччини, а й може призвести до припинення поставок в Україну пального словацького виробництва, яке становить майже десяту частину всього українського споживання, заявляв Фіцо. Словнафт – це найбільший нафтопереробний завод у Словаччині, розташований на околицях Братислави. Належить він угорській корпорації МОЛ. Тому звинувачення в бік України полетіли із Будапешту. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто зробив різку заяву відразу після зустрічі з главою ем зе ес Росії Лавровим у штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку.
Через нову правову ситуацію в Україні «Лукойл» більше не постачає нафту до Угорщини. І зараз ми працюємо над рішенням, яке дасть змогу відновити транзит нафти, оскільки російська нафта є дуже важливою для нашої енергетичної безпеки. Нагадаємо, що за рішенням ер ен бе о влітку дві тисячі двадцять четвертого Україна запровадила санкції проти «Лукойл» у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в лютому дві тисячі двадцять другого року. Водночас у НАК «Нафтогаз України» пояснили, загальний обсяг транзиту нафти до Угорщини та Словаччини не змінився. Протягом року через Україну прокачується близько чотирнадцяти мільйонів тонн російської нафти. Практично рівними частинами по чотири-п'ять мільйонів тонн ресурс отримують три країни – Угорщина, Словаччина та Чехія. До речі, остання не висловлювала жодних претензій до України. Навпаки, Чехія прагне позбутися залежності від російської нафти та планує припинити її купувати вже наступного року. Попри існування альтернативних шляхів постачання нафти, Угорщина та Словаччина продовжували наполягати на скасуванні українських санкцій стосовно «Лукойлу». Орієнтовно щороку за рахунок продажу нафти до Є С Росія заробляє п'ять-шість мільярдів євро, а от за транзит України платить значно меншу суму. За різними оцінками йдеться про двісті-триста мільйонів доларів. Український уряд провів ряд консультацій як з Угорщиною та Словаччиною, так і з Єврокомісією. Проте знімати санкції з «Лукойлу» Україна не має наміру, а запроваджені санкції не порушують угоду про асоціацію з Є С. Звинувачуючи Єврокомісію в бездіяльності, відмовляючись від альтернативних шляхів постачання нафти, Будапешт і Братислава продовжували погрожувати Європі та Україні. Якщо Словаччина грозила енергетичною кризою для Є С і перекриттям постачання пального до України, то Угорщина блокує виділення коштів у розмірі шість з половиною мільярдів євро з Європейського фонду миру для нашої країни, а також натякала на можливому зупиненні експорту електроенергії до України, а це близько сорок відсотків від загального імпорту. Проте вже наприкінці серпня видання Bloomberg повідомило, що нафтогазова компанія МОЛ веде переговори про нову схему, де угорська група буде нести відповідальність за транспортування російської нафти через українську територію. Однак таке транспортування нафти від російсько-українського кордону може підвищити ціну на півтора долара за барель, зокрема через супутні ризики. Вже дев'ятого вересня видання Bloomberg повідомило, що угорська енергетична компанія МОЛ досягла угоди, яка забезпечить продовження постачання російської сирої нафти по трубопроводу, що проходить через територію України.
Згідно з угодою, компанія МОЛ, яка контролює нафтопереробні заводи в Угорщині та Словаччині, перебирає на себе постачання сирої нафти на білорусько-українському кордоні з дев'ятого вересня. Нова домовленість забезпечує компанії стале рішення для транспортування сирої нафти по трубопроводу «Дружба», який з'єднує Росію та Угорщину через територію України. Але є ще одне але. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Укртранснафта та російська Транснефть продовжили контракт на транзит нафти на десять років з першого січня дві тисячі двадцятого року до першого січня дві тисячі тридцятого року. Тобто Україна має качати нафту через «Дружбу» ще п'ять років. А резолюція Євросоюзу, на яку посилається той же Подоляк, не має чітко означених термінів реалізації.
Україна раптом погодилась поставляти підсанкційну російську нафту угорцям. Просто тепер угорці будуть купувати її на тери-, прямо на кордоні з Білоруссю, і типа у-тю-тю, воно через територію України не йде. Якщо це не підготовка великого договорняка з Рашкою, то я не знаю, що це. До речі, навіть називають прізвище людини, яка від імені Офісу президента веде ці перемовини. Тімур Міндіч, дружок і бізнес-партнер Коломойського, а тепер, як кажуть, президента Зеленського. Несемося, друзі, несемося.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль поспішив заявити, що Кабінет міністрів не залучений до перемовин щодо транзиту газу або нафти.
В нашій угоді про асоціацію є обов'язок України забезпечувати європейські країни надійно газом і нафтою відповідно. Ми готові виконувати нашу угоду про асоціацію, але ми не готові співпрацювати з Росією.
Прем'єр не має деталей щодо переговорів про транзит азербайджанського газу і водночас упевнений у відсутності переговорів щодо продовження транзиту блакитного палива з Росії. Можна зрозуміти тих, хто закликає повністю припинити транзит російського газу та нафти до Європи, щоб Росія менше заробляла на вуглеводнях. Але тоді вже треба було бути принциповими та перекривати транзит одразу з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого. А так закінчується третій рік повномасштабної війни, а досі труби з російськими вуглеводнями охороняються від лиха не гірше за бункер президента. Зе Се У зайшли в російську Суджу, а газовимірювальну станцію не зачепили. Українські війська наступають територією Ер Еф, але «Газпром» продовжує постачати російський газ до Європи через Україну. Притиснули санкціями «Лукойл», але до Є С перекачуємо рекордний обсяг російської нафти. Якщо бойові дії продовжуються, то ніякого транзиту бути не повинно. Це черговий скандал. Ми просимо світ посилити санкції проти країни-терориста. В цей же час сама українська влада, схоже на те, дала дозвіл на транзит російської нафти у Європу.
Це угорська компанія, безпосередньо пов'язана із урядом Угорщини. І питання тут А що Україна мала отримати за цей транзит?
Ціна питання – мільярди євро, якими Росія продовжить фінансування війни і вбивств українців.
Тобто питання найголовніше, що не просто отримати гроші, а і отримати дуже сильні політичні поступки, оскільки Угорщина зацікавлена в російській нафті, окей, а Україна зацікавлена в тому, щоб Угорщина припинила чинити перешкоди на шляху європейської інтеграції України і співпраці та інтеграції України в НАТО. І саме це мало би бути ключовим моментом. Україна могла би змусити Угорщину натиснути на Москву і е, з метою повернути українських військовополонених. І от саме цього я у відповіді від Міністерства закордонних справ і не почув. Там сказали тільки, що от є угоди, є е, зобов'язання, але є різниця. Ці угоди і зобов'язання, вони для мирного часу. В Україні воєнний стан, і Україна бореться за своє існування. Саме тому уряд повинен був думати не про гроші і повинен думати не про гроші, а про те, щоб з таких речей витиснути максимум для України. Якщо цього не зробили, то, відповідно, це зрада інтересів української держави.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.